Так, а ми граємо взводом. Чудово. Так, я розумію, із... Е, е, із Е сто. А, ні, із... <laughs> От мені бліцтанки... Все, все щось нове, так? Ми граємо взводом із Ріноцеронте. Братішного братіш, братіша, і нікнейм і на тем, так? І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає, як то не попав, на Grille п'ятнадцять, карта Морський рубіж. Ну що ж, до бою. Так, а у нас же ж було оновлення. І, а, ось бачу позначка, де наш братішний братіш їздить, так показано. Чудово. Е, було велике оновлення, де оновили карти, я так розумію, додали якісь карти, чи, чи не додали, ну давайте напишіть в коментарях, так, бо я ж не тільки в великих танках не встигаю за новинами, я й е, в бліц-танках не встигаю за новинами послідкувати. Тільки дивлюся, було оновлено, оновлено, і у нас графіка краще стала, набагато краще, реально. Бо як я тільки починав грати, а це недавно я починав грати, десь півроку тому, то, ну, така мультяшна була графіка. Зараз вона дійсно, от як наче як натуральна, правда? Дуже класно. Все виглядає дуже чудово і якісно. Ну і поліпшується, мені здається, також і, і от і стрільба, і все, ти бачиш ці танчики, так? Е- самі візуальні ефекти дуже чудові стали. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, е, наш Grille п'ятнадцять вже, наш герой на Grille п'ятнадцять вже настріляв тисячу вісімсот п'ятдесят дев'ять. Це у нас що? Ну, як і в великих танках. Я завжди порівнюю з великими танками, ви знаєте, так, бо я в основному записував реплеї і записую реплеї на великих танках. Тут мені все нове, все чудове та цікаве. Отже, Grille п'ятнадцять це в нас що? Це нахлопушувальний вихлопушувач. Але картонний картон. Якщо вже його побачили, десять секунд перезарядка, всього лише. Скільки шкода від пострілу, ну зараз ми побачимо, бо так тут не, не, і не подивишся, скільки шкода від пострілу. Е, ну, вже нахлопушив, якщо тисяча вісімсот, то нормальна шкода від пострілу при такій перезарядці. Рухливість, маневреність. Чудово, ти можеш дуже швидко змінити позішн. Ну, десь під п'ятсот шкода від пострілу, так я бачу.
Ну, на таких картах наш герой то е, має неймовірне скіліще в цих танках, так, ми йому титул вже такий надаємо. Братішний братіш гравця U A саме WoT Blitz, так, <laughs> тому що він вже багато чудових показових боїв. І, і ще чому я йому такий титул надаю, тому що, а це дуже крутезний титул, це найкрутезніший титул. <laughs> Так? Е, Тому що він е, експертний експерт, він дуже багато чого пише в коментарях під WoT Blitz, і він дуже чого корисного, він е, ну, поради якісь дає тим гравцям, які показують бої. Так? І сам ж бачимо, що дуже крутезно вміє грати ці танки. До речі, хотілося б е, спитати нашого героя, скільки він боїв зіграв, так? І скільки в нього десяток. І чи полюбляє він фан-режими грати? <laughs> Такі ті, ті режими, ну я вам казав, що поки що, напевне, досить. Ну, якийсь там новий, може, режим вийде, то тоді будете, бо ці Big Boss та там якісь ці інші режими, мені дуже складно їх коментувати. Там просто якийсь хаос відбувається, розумієте? Отут все, все зрозуміло, чітко і ясно. Три вороги вже знищено. Залишається один. чотири тисячі двісті настріляно. Не з однієї позиції, не боячись. Зараз вже не боячись, тому що він розуміє, що він зараз не Не з однієї позиції, довго не думаючи, поїхав, там підхлопушив, там підхлопушив. Оце має маестро, так? Це можна, ну, ми йому надали вже. Є у нас три титули: супер скіліще, неймовірне скіліще і фантастичність, то ми йому вже неймовірне скіліще надали. Скільки? сто шістдесят шість тисяч кредитів отримав. Я так дивлюся, що от на прокачуваній техніці більше кредитів можна нахлопушити. Я так розумію, що в преміум техніці та колекційній там тебе просто перевага, що сам танк, він може, ну, у нього переваги є в самого танку, так? чотири тисячі вісімсот тридцять дев'ять настріляно, чотири вороги знищено, тисяча чотириста сімдесят дев'ять досвіду отримано. Ну що ж, поїхали далі, ще один бій подивимося нашого героя. Ну а наступний бій наш герой грає на F V сорок нуль п'ять по простонародному Бабаха. Карта Східна гавань, рейтинговий бій. Ну що ж, до бою. Так, а тепер в рейтинговому бою побачимо, як грає неймовірне скіліще. <laughs> Буде цікаво та чудово. Два снаряди у нас в барабані. Та я ще колись був здивований, як це в бабахі два снаряди. <laughs> Так.
Ну і, ну, звичайно, хоча, можливо, я помиляюся. Тут дивіться, у нас шкода від пострілу, зараз побачимо. Шкода від пострілу вісімсот, два снаряди. Так це ж взагалі імбіщенське імбіщенське. Правда, я думаю, що якщо його побачили, то вже його будуть вихлопушувати. Ну я б напер-, напевне, що я вже так, надивлячись ваших чудових та цікавих боїв, е, як буду грати на десятих рівнів, то рівнях, то буду вже знати, яка небезпечна техніка, яку треба зразу ж вихлопушувати. <laughs> Буду такий, е, мисливець за цією імбіщенською технікою. До речі, е, Т тридцять два я прокачав безкоштовно. Зараз так, я так розумію, схі-, Східний Новий рік, то дали можливість безкоштовно і навіть нос, досвід не треба було витрачати, якийсь собі танчик восьмого рівня прокачати. Я собі прокачав. <laughs> Ну, як прокачав, отримав його і безкоштовно, і срібла навіть на нього не тратив. Отже, е, ми пам'ятаємо, що я викачав Т двадцять дев'ять, я на ньому ще пограю обов'язково, бо це мій улюблений танк в великих танках. А потім вже в мене є і зразу ж і Т тридцять два. Чудово, супер чудово. Не треба буде витрачатися, щоб, е, на нього с-, срібло витрачати і досвід. Чудові подарунки, до речі. Так, у нас два один рахунок по бою, два вороги н-, із цих двох вихлопушений, вихлопушив наш герой. Отже, він свою майстерність, він своє неймовірне скіліще доводить в цьому бою. Я думаю, це ще не все, тому що, ну, правда, дуже вихлопушений. Але, ну, втрачає, тільки, я ж кажу, тільки якщо ти в дуельних дуелях, ти зразу ж втрачаєш ХП, бо картонний картон. А ну, за дніще, чудово. три тисячі двісті вже настріляно. Ну, ти ро-, я так бачу, що і перезарядка, в принципі, так, як для двох снарядів, з такою афішею, в принципі, вона комфортна. Ну, двадцять секунд перезарядка. Чудово, так. Ну. Мені було б цікаво на такій техніці пограти, хоч я й не дуже полюбляю картонні петехи, але на такій було б цікаво. Ну, наш герой, бачимо, він знає всі карти, він знає, куди під'їхати, він знає, що там його там ні-, ніхто його не побачить. Так, так скажемо, з-під тишка виїжджаєш, неочікуванчик робиш суперника. А я б як грав, я б десь там трішки на віддалі від, на, обирав би там, де наші братіші їдуть, і трішки на віддалі, і їм допомагав, також неочікувано. Наприклад, там СТшки поїхали чи важкі танки, а я виїжджаю, ну вони там відстрілялися, я вирахував, подивився, що вони все. Виїжджаю і їх на хлопушу. Так як я в великі танки граю на бабасі. шість три рахунок, один танк залишається, я думаю, що наш герой зараз. І дивіться, яка швидкість у нього, нічого собі. Ага.
Швидкість чудова, я вам скажу. чотири тисячі чотириста п'ять настріляно, два вороги знищено. Зараз йдемо на третього. Це рейтинговий бій, ще ж ми по рейтингу будемо підніматися, так я розумію. Ну і так мені поясніть, рейтинговий бій, це ти якщо перемагаєш, так, то ти там піднімаєшся по рейтингу, або ти настрілюєш багато, і тобі ж за це якісь плюшки дають, так я розумію. Ось, Золота ліга. <laughs> О-о-о, так я, я не помилився, що надав такий титул. З маестро, Золота ліга. Кредитів сто сорок три тисячі. Досвіду. Тут, напевне, досвіду дуже багато, так, дають рейтингові бої? Досвіду три тисячі вісімсот. І щось іще шістдесят оце зеленим, що воно означає? Так, три вороги знищено, п'ять тисяч двісті п'ятдесят чотири настрільно. Чудові бої з чудовим настроєм, кажу. А виглядає чудово цей танчик, правда? Такий модернізований, наче. Мені здається просто, що е, не вистачає дещо йому КВНів, от, ну, нам по вигляду. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Кут Краб на об'єкт сімсот сімдесят сім. Карта Морський рубіж. Ну що ж, до бою. Так, поїхали, побачимо, поїхали. За стежкою будеш братішним братішом, а ми полюбляємо. Або ми притираємось до когось, або ми кличемо когось до себе, або хтось до нас притреться і буде такий братішний братіш, який весь бій буде допомагати. Морський рубіж, до речі, дуже чудова карта, і після оновлення всі карти, вони, ну, такі стали, реально вони на вигляд класні, крутезні стали. Ну і якщо я не помиляюся, то оновили ж графіку, так, в грі? Вона дійсно стала чудова. Не мультяшна, так як я її на- називав. Може, хтось і образився на мене, хто дуже полюбляє WoT Blitz грати, але ну, для мене то мультяшна була гра. А зараз вона реально, от як реальна. Так, ну і скільки вихлопушує? чотириста двадцять п'ять із пострілу вихлопушує. Чудово. Але бачимо, що пробивається. Пробивається. Чому? Тому що, ну, відкритий у нас корпус, по-любому ж десь там в ен ел де. Низький силует, напевне, що в таких якихось динамічних битвах, якщо ним грамотно керувати, то я думаю, що він непогано і танкує, правда цей танк? Це, я так розумію, колекційний танк. А, знову втрачає ХП. Так, по бронюванню бачу ще те задоволення. Від башти не відіграєш, хоч і низький силует, ну такі, вони колекційні танки, вони всі специфічні. Е, від башти не відіграєш, бо, ну хіба що в міських картах десь за якусь е, так, перешкоду заховатися. <laughs> Невеличку. Бо мені здається, що башта повинна бути броньована, правда? Бачимо, що екрани є, ну це таке, що якщо хтось фугас, є фугасники, які фугасами стріляють, отже, отже, це також повинно допомагати. Ну і рухливість, маневреність, в принципі, непогана. Величезна армадіще тут по центру. Ну, вони якби не, і не в оточенні, так? Ми їх начебто намагаємося брати в оточення. Там, до речі, бачимо, що по верхньому респу і ЛТшка там їде. Ну, ми там зараз втрачаємо танчик. Там два важких танка. До речі, баланс... А, ну баланс, в принципі, скільки у них? Чотири важких танки, у нас було п'ять важких танків. Баланс розбалансив. Також тут по балансу є свої нюанси. два два рахунок по бою, вже тисяча сімсот вісімдесят чотири настріляно, дві тисячі п'ятсот сорок натанковано. Бачите, я був трішки неправий, просто, ну, що ен ел де було відкрите і, напевно, тоді були, е, були пробиття саме по нашому танку. А так я бачу, що й непогано і натанковує. дві тисячі п'ятсот натанковав. Менше настріляв, ніж натанкував. Так. <laughs> Отже, вже ну, когось на себе відволікає, хтось стріляє, а в цей момент наші братіші можуть пострілюватись. Що в нас далі там по бою? Там залишив... Так. Навколо бази. У нас зустрічний бій, навколо бази вони так як зібралися, так вони і починають все одно захоплювати СТшка. Е, ну, а де наш братішний братіш? <laughs> Так, немає братішна братіша. Не хоче на ЛТшці грати, не хоче бути братішним братішем. Напевне, не впізнав ще поки що нашого. Ну, що наш герой ще декілька боїв покаже і будуть уже впізнавані, так? Е, в, в рандомі. Навіть в WoT Blitz будуть впізнавані. <laughs> Будуть їх поважати суперники, верніше, будуть поважати союзники, а боятися будуть суперники. Оце було б чудово. Ну, чудово, дійсно, візуально класно, все круто. Я ж казав колись, там багато хто писав, що після оновлення великих танків не можуть грати, бо у них не витягує комп'ютер. А от цю ігру, гру на WoT Blitz на високих характеристиках буде витягувати. Так що це такі для роздумів, так, якщо хочете пограти в танчики, не можете великі пограти, ну, поки не можете придбати. Та й зараз взагалі дуже це дорого придбати новий комп'ютер або його модернізувати, так? Так. І тут танканув тільки що. триста натанковано, три тисячі настріляно. Ну і об'єднуємося всі докупки, так. Хто кого тепер перехлопушить? І наш братішний братіш під'їхав. Чудово. Так, братіш, а ну. Вихлопуши. Можна тут перемикнутися ж? Можна? Я не можу перемикнутися. А, почекай. А, можу. Почекайте. Так, можу. <laughs> Давай.
Можу, але я все одно бачу так і не можу рухати камеру, і бачу, як він грає. Ну тут потрібна перемога. Давай, бачат. І не пробив, не, не влучив. Не нервуватися. Суперник також нервується. Я твоя параноя. <laughs> Нік у нього чудовий. Ох, на таран хоче взяти. Ти що? Чудовий бій з чудовим настроєм, <laughs> дійсно. Так. А ну ж поба, колекційний це чи преміум там? Бо це точно не прокачано. Три тисячі настріляв, три тисячі сто натанкував. Шість е, непробиттів, це типу по нашому танку. Так, так, це колекційний танк. Чудово. двадцять шість тисяч кредитів, небагато кредитів, бо напевно тому, що вихлопушили. І все ж таки на бачаті, бачимо, перевершив. Барабанний танк бачимо також. Також хочу побачити от на бачаті домашнє завдання. На бачаті покажіть бій крутезний такий. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.